Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про те, що у кожного з вас є певний період часу, тобто той час, коли ви проживаєте тут, на планеті Земля, в конкретному світі матриці, там, де абсолютно все має форму, там, де діє конкретна карма, там, де абсолютно все має певний наслідок. В кожного з вас є початок, тобто дата вашого народження, і абсолютно в кожного з вас без виключення буде свій кінець. Коли він наступить, невідомо, через те, що це залежить кожного з вас, в кожного своя дорога, в кожного свій шлях, в кожного є своя дата приходу і, відповідно, дата, коли він йде. Але людина, вона складається з духовної і матеріальної частини. Матеріальна частина – це і є ось те ваше тіло, це і є ось та форма, яка проявляється у світі форм. А духовна частина – це конкретно душа, або вище я, або ось та ваша якась невидима частина, називайте будь-як, але всі знають, що є щось таке вище. І от коли ось те вище, воно з'єднується з усім матеріальним, проявляється у певному формі тіла, відповідно називається, що людина народилася. В кожної людини, відповідно, є своя дата приходу костюмчика в цей світ. Тому ось ваш період часу, він певний період, тобто це не вічність. Вічна є ось та душа, ось та інша частина вас, вона насправді вічна, але ви проявляєтесь тут у певній формі. І ось цей прояв у цій формі, він тимчасово. Тому ваше життя, воно у ваших руках. Не довіряйте іншим жити ваше життя. Живіть його самостійно, наповнюйте його тим, що ви бажаєте. Якщо ви дуже сильно мрієте про те, щоб, наприклад, там стати кимось, ставайте тим, робіть ці кроки, дійте. Хай це буде ваш досвід, нехай це буде вдалий або невдалий досвід, розумієте? Ну це буде ваші попитки, ваші шанси, ваші можливості. Я знаю дуже багато людей, чимало записується до мене на консультацію з таким питанням, що вони хотіли дуже сильно колись щось, а наразі вже вони там хто постарів, хто там вже ще щось, хто ще щось, і тепер вони цього не можуть, але вони досі цього хочуть, розумієте? Тобто в них був шанс, коли б це б реалізувати, ну вони це не зробили, от наче б втратили шанс. І тепер все життя жалкують про те, що от колись у нас була така можливість, а ми її не використали і так далі. Тобто людина не попробувала і жаліє, а ви краще пробуйте, і нехай це буде гіркий досвід, але це буде конкретно ваш досвід. А для того, щоб не було болючих моментів, то я запрошую вас для себе на консультацію, там, де я конкретно розповім вам інструкцію саме по вашій даті народження. Бо саме ваша дата народження – це є конкретна інструкція до кожної людини, де з легкістю зазначена інформація, що потрібно робити саме вам, щоб не набивати ось тих таких болючих синяків. Якщо ж немає такого бажання, то, будь ласочка, набивайте ці синяки, бийте ці шишки, розумієте? Нехай вони у вас будуть, але це буде ваше, розумієте? Через те, що Абсолютно ваш період часу, він тривалий. Тобто от він отут почався, отут він закінчується. Все, в нас немає більше такої можливості, щоб ми ще колись проявилися в тому ж самому костюмчику з тими ж самими людьми. Ми будемо потім іншими, потім ще іншими, і вже були тут не один раз іншими, але саме собою ми отут певний період часу. Тому ваше життя, воно у ваших руках. Проживіть його так, як ви того хочете. Перестаньте носити себе скрізь і щоб вам розказували, як жити. Я свого часу жила таким життям, там, де я була всім незручна, і я біжу до людей, сказала, скажіть мені, що мені робити, а мені одні кажуть одну версію, другі другу, треті третю. І я ж не розумію, що мені робити, бо я і скрізь погана виходить, а як же ж насправді якби добитися того, що начебто ж якби і хорошою треба бути для них. І розумієте, кожен дає вам свою версію. Іноді інша людина конкретно не прожила певний період часу і якогось такого свою подію, да, або того, що вона хотіла. І от вона переносить на нас цей сценарій і нам розказує, що так треба. Але запитай людину, а ти ж чого так не зробила, якщо так ти розказуєш? А людина каже, ой, то тоді був не той час там чи ще щось. Бо зачасту люди те, що самі не пройшли, переложують на нас, начебто така як своєрідна непройдена місія. Типу, ви це не пройшли, і от тепер це маєте пройти там, так якби ваші діти і так далі. Тому, будь ласка, розумійте, що ваше життя, воно у ваших руках. У кожного з вас є певний період початку і певний період, коли ви звідси йдете. Не давайте іншим людям жити ваше життя. Не дозволяйте, щоб вашим життям керували інші. Через те, що якщо ви не маєте керувати своїм життям, то знайдуться дуже швидко люди, які вами покерують. Вони дуже швидко вам розкажуть, що потрібно робити, куди йти, що купувати, що не купувати і так далі. Через те, що ваше життя, воно тут певний період часу, розумієте? От коли ви усвідомите те, що ви тут тимчасово, то ваша кожна хвилинка перетвориться на максимальне кайфове існування. Через те, що яка б ситуація не відбулася, вона конкретно для вас. І це нормально, що вона відбувається. Хоча іноді з точки зору людини ця ситуація здається суперболючою, розумієте? Це все є нормально. По тій причині, що ми прийшли сюди голі босі, без нічого, і підемо звідси з тими ж самими речами, да? Голі босі і без нічого. Через те, що людина, вона просто-напросто своєрідний костюмчик, який проявляється на певний період часу і, відповідно, звідси йде. От вона прийшла набиратися певного досвіду. Комусь потрібно більше любові, комусь потрібно набратися досвіду передачі знань, комусь потрібно набратися досвіду такої доброти, співпереживання і так далі. Комусь потрібно навпаки трошки стати черствішим, бо людина максимально добра. І знову ж таки, абсолютно все залежить від того, яка конкретно у вас дата народження і яка задача вашої душі у цьому прекрасному світі під назвою Земля.